Уявіть собі світну кулю розміром з м'яч, яка повільно пливе по повітрю після удару блискавки. Це кульова блискавка, одне з найзагадковіших природних явищ на Землі. Кульова блискавка виглядає як світна сфера діаметром від декількох сантиметрів до метра. Вона може бути жовтою, червоною, синьою або білою. На відміну від звичайної блискавки, кульова існує секунди або навіть хвилини, рухається повільно і може проникати крізь стіни. Перші згадки датуються античністю. Свідки розповідають про кулі, що з'являлися під час грози, іноді вибухали з гучним звуком, деякі навіть спостерігали їх всередині будинків. Науковці досі сперечаються про природу цього явища. Існують теорії про плазмові утворення, наночастинки кремнію або електромагнітні поля. Попри сучасні технології, кульова блискавка залишається однією з найбільших загадок фізики.